Всім привіт, дорогі друзі, з вами Kirix Gamer T V, і сьогодні я покажу, як створити дошку в Google Meet. Для цього натискаємо три крапки, дошка для конференцій, листаємо вниз, створити дошку, чекаємо. У нас відкривається нове вікно або вкладка ось тут в хромі. Так, якщо перейти по цій ссылці, то зможете редагувати і дивитися тільки ви. Але потрібно же, щоб ще другі могли дивитися. Для цього нажимаємо «Поділитися». Натискаємо ось сюди «Обмежений доступ» та усі, хто має посилання. Тепер отут, якщо вам треба, можна натиснути «Може редагувати». Е, всі зможуть редагувати. Будь-який людина зможе редагувати. А тут переглядати. Нажимаємо «Копіювати посилання», готово. Та от відкриваємо чат та, та вставляємо. Нажимаємо «Надіслати». Все. Тепер будь-який людина може дивитися. А на цьому все. З вами був Kirix Gamer T V. Ставте лайки та підписуйтесь на канал Kirix Gamer T V. До зустрічі!